Ми будемо говорити про ПРРО, програмні реєстратори розрахункових операцій, що таке ПРРО та кому це потрібно. Порівняємо з вами класичні касові апарати РРО з програмними касовими апаратами. Подивимось, чому використання ПРРО важливе для українського бізнесу і які є вимоги до ПРРО, як загальні, так і законодавчі. Почнемо з першого питання. Що ж таке ПРРО? Ми з вами розуміємо, що це програмний аналог касового апарату, який встановлюється на якийсь пристрій, наприклад, комп'ютер, планшет або смартфон. Якщо ж повністю розшифрувати абревіатуру ПРРО, то це програмний реєстратор розрахункових операцій. Враховуючи той факт, що класичні касові апарати на ринку України знаходяться не перший рік і навіть не перше десятиріччя, вони знайомі деяким з нас, пропоную порівняти, в чому все ж таки різниця між класичними касовими апаратами, тобто РРО, та програмними касовими апаратами, тобто ПРРО. Тож почнемо з самого простого. Ви відкрили магазин, розумієте, вам потрібен касовий апарат. У випадку з класичним РРО вам потрібно чекати до десяти днів, поки його поставлять, зареєструють, налаштують, тому подібне. У випадку з ПРРО ви просто завантажуєте ПРРО або заходите на сайт і починаєте працювати. Якщо, наприклад, зупинилась каса, поломка принтера є, то у випадку з фізичним апаратом вам потрібно звертатися в техпідтримку і, власне, да, співробітник повинен приїхати, встановити причину несправності і полагодити її. У випадку з програмним касовим апаратом тут потрібно або просто інший принтер під'єднати, або взагалі відправити чек електронним чином. Якщо ми говоримо про швидкість реакції служби техпідтримки, то ми розуміємо, що для виїзду спеціаліста на місце, да, для фізичного апарату потрібен час. Інколи з практики наших клієнтів це займало навіть і там до сімдесяти двох годин, бухгалтери, власне, діляться. У випадку з нашим продуктом п'ять хвилин на лінії підтримки, а то й менше, беремо слухавку і вже надаємо допомогу. Ну і очікування поставки, ми розуміємо, що якщо є якісь пікові навантаження, наприклад, і запити, як в минулому році, давайте візьмемо до прикладу, да, вересень двадцять третього року, то реально були черги не тільки на банківські термінали, а також і на касові апарати. У випадку з програмним аналогом ніяких черг тут немає. Вартість. Давайте поговоримо про неї. Якщо ми беремо класичний касовий апарат і купуємо його, то в даний момент це десь приблизно близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Вартує все. Звісно, є апарати касові дешевші, є дорожчі.
Але сам факт, що старт вам обійдеться в якусь суму. У випадку з програмним аналогом цієї суми просто немає. У нас в ПРРО Checkbox взагалі є так названий тріальний період, коли ви тільки пробуєте починати працювати, видаєте ваші перші чеки, це абсолютно безкоштовно і ось тільки на другий місяць ви сплачуєте. Ну і тим паче ми повинні пам'ятати, що касові апарати потрібно замінювати кожні сім років, у випадку ж з програмними апаратами цього не треба робити. Щомісячне обслуговування, воно також присутнє і у класичних касових апаратів, щоб да, його обслуговували, постійно ремонтували і тому подібне. В випадку ж з програмними реєстраторами це абонплата щомісячна, яка, як правило, навіть дешевше, ніж обслуговування фізичного касового апарату. Додаткові якісь обслуговування також можуть вартувати від п'ятисот гривень на рік у випадку з класичним апаратом, ну але у випадку з програмним аналогом вони вже входять в е, вартість, власне, да, щомісячної абонплати. І якщо ми говоримо про якісь оновлення прошивки в разі зміни законодавства, да, форми чеку, то кожна заміна, скажімо так, і прошивка класичним апаратом це буде теж вартувати якихось коштів. У випадку з програмним РРО це все також входить лише в абонплату. Щодо аналітики, ми бачимо, що в класичних касових апаратах її взагалі немає, тобто це чіткий девайс, да, пристрій, на якому лише проводяться чеки. У випадку з програмним РРО ми бачимо, що є кабінет, в якій є централізована аналітика по всім касам, можна робити всілякі різноманітні звіти по товарам, по чекам, взагалі все, що заманеться, і, власне, цим користуватися для вашої зручності і для збільшення продажів. Стосовно управління, да, ми розуміємо, що фізичне управління на фізичному апараті, у випадку ж з програмним, да, РРО, тут можна дистанційно робити закриття, там, відкриття змін, зет-звітів, історію чеків переглядати і тому, тому подібне. Ну і якщо ми говоримо про якусь унікальність, то, власне, що можна, да, зробити в програмних е, касових апаратах? Можна налаштувати індивідуальний дизайн чеку, контекстну рекламу якусь, там додаткові опитування, тому подібне, в той час, як в класичному РРО можна лише там логотип якийсь, умовно кажучи, в чеку надрукувати, ось і все. Наступне питання, чому використання ПРРО важливе для українського бізнесу? Якщо коротко, то це збільшує прозорість і законність ведення бізнесу. Якщо детально, то ми розуміємо, що ось така відкритість, вона сприяє довіри як з боку клієнтів, так і партнерів, робить цей бізнес привабливішим. Ну а чим більше підзвітності стосовно розрахункових операцій, тим більші і податки. А це, власне, в свою чергу допомагає нам з вами у такі складні нелегкі часи, які ми живемо зараз. Також варто згадати, що це покращує облік і звітність.
А, власне, всі ті зручні звіти, які можуть генеруватися ПРРО, вони спрощують процеси як податкової звітності, до речі, так і економлять час на спілкування з контролюючими органами. Тобто, якщо щось там, наприклад, питання виникло, да, від інспектора при перевірці, ви завжди зможете швиденько дістати необхідну вам інформацію і, власне, надати її інспектору, який її вимагає. Також це підвищує імідж і конкурентну спроможність. Про що йде мова? Мова йде про те, що коли бізнес виходить з тіні і починає працювати в білу разом з ПРРО, то це є можливість допомогти армії, країні стати соціально відповідальним бізнесом та покращити свою репутацію, чим, на щастя, користуються багато підприємців. Тепер давайте обговоримо вимоги щодо ПРРО в Україні і почнемо із законодавчих. Ми всі з вами знаємо, що з першого січня дві тисячі двадцять другого року всі платники єдиного податку другої, третьої, четвертої групи, окрім ФОП першої групи, повинні використовувати ПРРО або РРО при здійсненні розрахункових операцій. Так, у свій час повномасштабне вторгнення зробило деяке відтермінування до жовтня дві тисячі двадцять третього року, але зараз, починаючи з жовтня до наших днів, ми розуміємо, що так воно зараз і працює, як і повинно було працювати. І друга, третя, четверта група використовують, да, РРО або ПРРО. Ну а стосовно загальних вимог, це, власне, наступне. Ми знаємо, що ПРРО повинно бути зареєстрований в Де Пе Ес. Це робиться за допомогою подання форми один ПРРО через особистий кабінет платника податків або через кабінет ПРРО. Чеки, які друкуються, да, вони повинні відповідати вимогам чинного законодавства. Є така форма еф ка че один, власне, потрібно, щоб, да, всі чеки співпадали з вимогами цієї форми. І ми розуміємо, що у випадку з програмним касовим апаратом він повинен бути підключений до інтернету для передачі даних до Де Пе Ес. Так, звісно, є офлайн режим, але все ж таки час від часу, навіть при офлайн режимі, потрібно виходити з нього, щоб не порушувати ліміти цього офлайн режиму та передавати актуальну інформацію завжди на сервери Де Пе Ес. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. Також не забудьте підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер один «7eminar», якщо ви ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на питання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!